двадцять другого вересня погода в Україні буде дуже теплою. Температура повітря досягатиме в середньому плюс двадцяти трьох, плюс двадцяти восьми градусів. На Полтавщині малохмарно, без опадів. Температура повітря підніметься до плюс двадцяти восьми, після опівночі опуститься до дванадцяти градусів із плюсом. У Кременчуці на зміну похмурому ранку прийде ясний день, але ввечері небо знову затягнеться хмарами. Без опадів повітря прогріється до плюс двадцяти семи світлої пори доби, вночі очікується чотирнадцять градусів тепла. Вранці та ввечері у Горішніх Плавнях триматиметься похмура погода. Вдень можливе невелике прояснення. Без опадів нічна температура повітря плюс чотирнадцять, денна плюс двадцять шість. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше двадцять друге вересня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Плюс двадцять вісім. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого – нуль градусів. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.